Радий вітати вас, друзі! Коли ми починаємо думати про відеоігри, логічно припустити, що фінальний бос буде найскладнішим, правильно? Адже вони є найбільшим випробуванням, фінальною перевіркою навичок гравця, і це останній іспит на шляху до перемоги. А ось і ні. Насправді більшість фінальних босів тихенько ридають у кутку у порівнянні з босами, яких розробники ігор вважають необов'язковими і абсолютно не пов'язаними з основним сюжетом. Зазвичай це робиться для того, щоб основну частину гри могли пройти всі, незалежно від їхніх навичок, а справжнім випробуванням був якийсь випадковий персонаж або дракон, що спокійно відпочиває десь на задньому плані. Нехай вас не водить в оману, що вони не обов'язкові, вони стануть найскладнішим випробуванням, з яким ви зіштовхнетесь у грі. Друзі, не забувайте підтримувати відео вподобайкою, підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і писати свої коментарі. А тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це міні-боси у відеоіграх, які сильніші за фінальних босів. Доповнення «Кров і вино» для Відьмак 3 Дикий Гін вважається одним з найкращих доповнень в історії відеоігор. У ньому є мальовнича локація Тусент, безліч нових місій та битва з босом, яка повністю перекреслює жалюгідну спробу Ередіна стати головним антагоністом в усій грі. Дія DLC розгортається навколо завдання впіймати так званого звіра Боклера, який насправді є дуже старим і дуже могутнім вампіром на ім'я Детлаф. Залежно від того, які рішення гравець зробить протягом своєї місії в Тусенті, Геральт може в кінцевому підсумку битись з Детлафом. І як тільки він перетворюється на свою справжню вампірську форму, ви розумієте, що Дикий Гін – це, мабуть, найменша з проблем відьмака. Цей вампір здатний літати, телепортуватись, створювати орди кажанів і навіть викривляти саму реальність. Детлаф вимагає неабиякої майстерності та підготовки, щоб його здолати. Гравцеві дійсно потрібно добре вивчити його прийоми і використати всі переваги, які є в його арсеналі, щоб здолати його. Він навіть має три окремі фази бою, що знову ж таки робить бій з Ередіном дитячою прогулянкою. Візьміть будь-який бій з босом у God of War 2018 року, і це буде веселий досвід. Кожна істота, з якою ви зустрінетесь, має щось цікаве у своєму арсеналі, тому битви рідко бувають нудними або одноманітними. Проте, якщо ви пройшли основну гру і відчуваєте, що навіть фінальна дуель з Бальдуром не втамувала вашу жагу до випробувань, справжнє випробування гри насправді ще попереду. Йдеться, звичайно ж, про 8 валькірій, яких ви можете знайти і з якими можна битись. Перших двох валькірій досить легко перемогти, але решта їхніх сестер — це непросте випробування. Вони абсолютно безжальні і без належного спорядження та навичок гравець не зможе їх здолати. Кожна валькірія використовує унікальну тактику бою, щоб дати вам свій унікальний досвід. Одна, наприклад, заповнює арену битви темрявою, щоб збити вас з пантелику, в той час як інша заливає все вогнем. Якщо ви не стикались з ними, то одразу дам вам пораду: запасайтесь заспокійливим. Ті, хто грав у Dragon Age Origins, погодяться, що яким би складним не був фінальний бій з архідемоном, він аж ніяк не найсильніший бос у грі. Цей титул приписують або найвищому дракону, або демону, якого називають Гексканг. Це могутній демон, який ховається серед смертних під виглядом звичайного чоловіка. Це настільки необов'язковий бос, що гравцеві доведеться обшукати весь ігровий світ, перш ніж він знайде його у своїй крихітній халупі в Денеримі. Є дві основні причини, чому Гаксканг значно важчий, ніж архідемон. Перша полягає в тому, що він володіє потужним арсеналом заклять. Він може оглушити ваших союзників та позбавити їх можливості застосувати магічні здібності. І що особливо дратує, він може зцілювати просто божевільну кількість власного здоров'я. Друга проблема – це оточення. У той час як фінальна битва з архідемоном відбувається на величезній арені, то битва з цим демоном відбувається у крихітній кімнаті, що ускладнює використання місцевості на свою користь. Хто б міг подумати, що в такому маленькому будинку можна влаштувати таку чудову битву. Хоча Skyrim вже більше 10 років, гра продовжує своє життя завдяки незліченним ремастерам та портам на різні платформи. У грі є такі речі, які бачили та відчували на собі лише невелика частина гравців. Одна з них – Ебонітовий воїн, про якого я розповідав в одному зі своїх відео. Ебонітовий воїн – найскладніший ворог у грі, який з'являється лише після того, як гравець досягне 80-го рівня. Він особисто шукає дракононародженого, щоб кинути йому виклик, стверджуючи, що ще ніхто не перемагав його, і він шукає легендарного воїна у Skyrim, який зможе нарешті відправити його душу до Совенгарду. Його заява про те, що його ще ніхто не перемагав, це не жарт, оскільки спорядження та здібності воїна є найсмертоноснішою комбінацією, яку ви могли коли-небудь бачити у грі. Його обладунки забезпечують йому 50% стійкості до всіх видів пошкоджень у грі. Бонуси дозволяють йому наносити максимальний урон, і ніби цього було б недостатньо. Він також може відбивати деякі атаки дракона народженого. Дуель з Ебонітовим воїном є насправді найбільшим випробуванням у Skyrim. Враховуючи його вміння, дивно, що він сам не випередив вас і не вбив Алдуїна.
Порівняно з іншими іграми від From Software, Elden Ring – це набагато вищий рівень, відкритий світ гри, більш досконаліша бойова система, а два фінальних боса Радагон і Звір Елдену набагато складніші, ніж їхні колеги з Dark Souls. Однак чомусь Радагон і Звір не вважаються найскладнішими босами в Elden Ring. Це звання належить Маленії, яку фанати майже в один голос називають найскладнішим босом у грі, незважаючи на те, що вона є абсолютно необов'язковою. Чому так? Ну, складність бою з Радагоном і Звіром полягає в його довжині. Їхні комбінації атак досить прості, гравцеві потрібно витримати їх протягом тривалого часу і все. Маленію, з іншого боку, можна перемогти значно швидше, але вона має багато дратівливих механік, і головна з них – це здатність зцілювати себе через заблоковані атаки. Лише кілька невірних рухів з боку гравця, і Маленія може відновити більшу частину свого здоров'я, повернувши бій на початкову стадію. Ну, правильно, кому потрібні фляги зцілення, коли можна просто заблокувати удари ворога і зцілитись? Одразу скажу, якщо ви з нею не бились, то це повний кошмар. Resident Evil 7 відступає від більш поширених прийомів франшизи, і ця гра подарувала фанатам свіжий і водночас моторошний ігровий процес. Персонажі, яких зустрічає Ітан Вінтерс, неочікувано відрізняються від інфікованих або вдосконалених ворогів з попередніх відеоігор. Джек Бейкер не виглядає як монстр і не вирізняється великими розмірами, але він по-справжньому страшний. Після переслідування по всьому будинку гравці застрягнуть з ним у маленькому гаражі на одну хвилину, бігаючи по колу в пошуках цінних припасів. Я насправді навіть не можу пригадати, скільки разів я намагався пройти цей момент у гаражі, коли грав вперше, а про битву з ним у цій імпровізованій арені взагалі не хочу згадувати. Мені здається, що було б набагато краще, якщо б розробники гри зробили фінальним босом Джека. Він точно заслуговує на звання фінального боса у цій грі. Давайте знову згадаємо про Elden Ring. У цій грі ви можете зустріти кілька різновидів гургулій, від відносно слабких на початку гри до елітних чорних клинків. І кожна з них може бути більш-менш сильною, залежно від того, коли ви з ними битиметесь. Однак боротьба з двома одночасно – це майже завжди буде нелегким випробуванням, і саме це вам доведеться зробити біля акведука Сіофра. Якщо вони обидві вирішать напасти на вас одночасно, ви швидко отримаєте на горіхи, а їхня атака отруйне дихання лише додасть вам проблем. Майже після кожного боса у іграх From Software ви відчуваєте себе непереможним, а після битви з цими двома велетенськими потворами вам скоріше за все взагалі нічого не буде страшно. Господи, скільки вони мені знищили нервових клітин, це жах.
Серія Final Fantasy має давню традицію робити неймовірно складних опціональних босів. Практично в кожній грі серії є супербос, який існує лише для того, щоб кинути гравцеві виклик після того, як він вже зробив усе, що можна зробити у цій грі. Найвідомішим прикладом є Ruby Weapon, один з двох супербосів у Final Fantasy VII. Ruby Weapon – це величезний робот з гострими, як бритва, кігтями і змієподібною головою, що дихає вогнем. Його можна зустріти на одній з локацій після того, як гравець переможе Ultimate Weapon, який насправді не такий вже й фінальний бос, як сподівались його творці. Бій з Ruby Weapon вимагає від гравця величезної кількості грінду, щоб дати йому бодай найменший шанс вистояти в бою. Ця машина безжально наносить урон і без використання хитромудрої тактики перемогти її практично неможливо. Втім, це навіть наполовину не так дратує, як ті кляті жаби. Ті, хто грав, зрозуміють, про що я кажу. Друга гра про Південний парк крута, це не лише через гумор, але вона і підтверджує, що Морган Фрімен є наймогутнішою фігурою у всесвіті. Так як і у фільмі «Брюс Всемогутній», Морган Фрімен у Південному парку – це скромна богоподібна істота зі своїми здібностями, що здатна знищити вашу групу, не докладаючи майже ніяких зусиль. Хоча за основною сюжетною лінією вам доведеться битись з небезпечними злочинцями, мутованими монстрами, жоден з них навіть близько не може зрівнятись з силою Моргана Фрімена, який прикидається звичайним працівником місцевої закусочної. Ця сутичка без сумніву є найскладнішою в грі, і, як не дивно, вона може розпочатись лише тоді, коли гравець сам попросить про це. Морган Фрімен вирішить битись з вами, тільки якщо ви вдарите його, і у нього навіть вистачить терпіння дозволити вам зробити це декілька разів, перш ніж він нарешті зірветься і витре вами підлогу своєї закусочної. Одразу вам хочу нагадати, не жартуйте з цим чоловіком. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою, підпишіться на канал, це найкраща мотивація для мене робити цікавий і якісний контент для вас. Дякую. На моєму каналі ви також знайдете ще багато відео про ігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.